Оберігати спокій жителів громади. Цими днями на Калущині відкрили першу поліцейську станцію. На ній працюватиме четверо правоохоронців, які забезпечуватимуть порядок в навколишніх мікрорайонах та селах. Загалом під їхньою опікою перебуватиме двадцять п'ять тисяч місцевих мешканців.
Ця поліцейська станція полегшує життя в першу чергу громадянам нашої територіальної громади, так як вони зможуть оперативніше приходити до нас, розповідомляти нам свої проблеми, а ми, як поліцейські офіцери громади, зможемо оперативніше на них реагувати. Ми постійно на зв'язку двадцять чотири на сім, готові будь-яку хвилину приїхати і допомогти жителям нашої громади.
Він порадить, куди звернутися, де отримати ту чи іншу інформацію, як там е, бути захищеним, куди звертатися, або, наприклад, прийме це звернення, сам відреагує. Це все тут буде виконуватися на місці. Тобто такі ж самі, як і дозвільні процедури, документація, тим паче, що тут знаходиться центр. І фактично центральна частина буде забезпечена безпековою ситуацією, поліцейські будуть разом із населенням.